Слава нашому Богу! Перед початком зачитаю Слово Боже, Євангелія Івана, вибірково з першого розділу такі слова. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку в Бога. Усе через нього сталося, і ніщо не сталося, що сталося без нього. У ньому життя було, і життя було світло людям. І світло світить у темряві, і темрява не огорнула його. Він був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істини, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Він був у світі, і світ виник через нього. І світ не пізнав його. Прийшов до своїх, та свої його не прийняли. А тим, що прийняв його, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими, які не від крові, не від хотіння тіла, не від хотіння чоловіка, але народились від Бога. Слово стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та істини. І ми бачили славу Його, славу, як єдинородного од Отця. Іоанн свідчив про нього і закликав, говорячи, це той, про якого я казав, що той, хто йде за мною, став попереду мене, бо був раніше за мене. І від його повноти ми всі одержали благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина з'явилася через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинородний Син, що в лоні Отця, Він явив Його. До цього місця. Слава нашому Богу! Давид <clears throat> у своїх псалмах, співаючи, говорив: «Благослови душа моя Господа». І цього недільного часу, коли ми зібрались в ім'я Його, ми віримо, що серед нас є той же самий, який народився Духом Святим. Слава нашому Богу! Хай відчує наша душа, яка возродилась від Нього, що Він є близько біля нас. Він незмінний. Писання каже, що Він вчора, що Він сьогодні, що Він повіки буде той же самий. Своїй величі, своїй славі, своїй безмірній любові, браті і сестри. В тих всіх характеристиках, які описане, описує Бог через Святе Писання, Він є незмінний.
І тому Давид його хотів славити і говорив: благослови душа, і не забувай всіх благодіянь. Він прощає, Він вінчає, Він дарує радість, Він вибавляє від могили життя. Це він бачив його руку милості і благості, яка супроводжала його життя. Він бачив Бога, Бога того, який возлюбив його, який відкрив для нього. І в всіх натхненних псалмах він його величав і славив. Браття, сестри, і ми цей день недільний, знаючи, браття, сестри, що світ християнський буде відмічати, згадувати, святкувати, все це правильно. Славне народження Господа нашого Ісуса Христа. І, браття, сестри, за милості Божої ми повинні згадувати. Я так проникнув, згадав один епізод в житті, коли я направлявся з Колумбуса, везучи банкет, і поліцей почав мене зупиняти, я йшов аж на третій лінії, десь сімдесят вісім, я глянув на спідометр і бачу, але він так щільно йшов за мною, я почав приймати в праву сторону. І коли я зупинився, подивився у світло, бо він вже засвітив, я подивився, що в тралері колесо аж на бік стало. Він підійшов, сказав, що тебе проблема, і чи тобі потрібна допомога. Я коли вийшов з машини, подякував його. Прийшов так легенько, штовхнув те колесо, і воно впало. Я зрозумів, який великий Бог. І з тобі воно відійшло, я бачив, як на трасі входило колесо, і той був би який величезна аварія. Навіть в такому Бог побачив чоловік і поміг мені в тому. І я сказав: слава тобі, великий Боже, ти заботящий Бог. Ми навіть не можемо, знаєте, своїм розумом, наскільки велике попечення Боже над нами, над нашим життям, над нашою душою. Якби Бог відкрив цей духовний світ, як диявол зачехає на кожного з нас, який ходить по п'ятах нашої житті, виставляючи і різноманітні спокуси, які він розкидає, браття, сестри, і ці всі сеті, які він бажає, щоб там твоя душа моя заплуталася. Браття, сестри, але вічний Бог, який наблюдає з небес, який дає нам дихання життя і все, він зорко наблюдає над нами, над життям нашим. Тому нам стоїть перевірити своє життя, підійти такий до нього, як і є. Ми будемо скоро молитися, браття, сестри, перед Богом. Хай Бог поблагословить це зібрання. Слово споконвіку було в Бога, і Слово було Бог. І Іоанн розказує за нього, що Бога ніхто ніколи не бачив.
Але єдинородний син, сущий, який в недрі Отчим, він явив Бога. І розказує, що Слово воплотилося в тіло і було повне благодаті. І каже, ми його бачили, який проходив по тих, по тій Палестині, по тій землі, який зціляв, який очищав, який прощав людям беззаконня, який про це звіщав цю, цю, цю Божу милість, цю Божу ласку, спасіння. І ми слухали перед початком, брат Микола говорив, що народження Ісуса Христа було по-особливому. Це Господь вам дасть знамено, що діва прийме і родить сина. А богослови говорили, коли той посланець приймав, хотів написати «се жена». Але ангел Божий казав, ні, це діва прийме. Це знамено. І коли Марія сказала, Господи, а як має це статися, я чоловіка не знаю. Хоч Господь передбачав, і ми писати, що за ангелом передбачив я тебе Йосипа. Але він сказав, що сила Всевишнього, Дух Святий, який зійде на тебе, і сила Всевишнього осенить на тебе. І тому народжене буде святе, це буде величезне знамено. Скільки навіть всі цю секунду чи хвилину народжується на планеті Земля, відомо Богу, скільки відходить. Но народження Ісуса Христа було по-особливому. І той самий Йосип, коли знав, він коли зрозумів, що щось тут не те, і хотів тайно відпустити її. Але ангел, який сказав, Йосип, не бійся прийняти Марію. І він це сприйняв. Знаєте, скільки мільйонів людей не можуть цю правильну звістку сприйняти, але Йосип, який ми читаємо в Біблії, свідчать, євангелісти свідчать за це, а Йосип, який почув, і він не засумнівався у, у, в тому голосі Бога і сказав, прийми Марію, бо тому що народжене буде святе. І це сталося, знаємо за цю подію, за всі славні, брати і сестри, народження нашого Господа Ісуса Христа. Він прийшов для того, щоб спасти це людство. Ми згадуємо кожен місяць його е, страдання, браті і сестри. Ми згадуємо, як це сталося, якої агонії Син Божий, помираючи за кожного з нас, взяв гріх цього світу на себе, щоб ми, браті і сестри, освободившись від цього гріха, щоб самі і Дух Святий, який супроводжує нас по цій планеті Земля через ці різноманітні спокуси, Він бажає нас довести до тієї Вічної пристані, де плача не буде, вопля не буде, де Бог обітре последню слізу, з цього гора не буде, який на цій планеті Земля так возгорається. І ці последні події, брати і сестри, бачимо, бо Син Божий говорив і звіщав все, сатана зійде як молнія на цю планету Земля, і все, і все, все возгориться, і ці всі війни, все це йде на цій планеті Земля, ми це бачимо своїми, брати і сестри, очима, і відчуває наше серце, що близько прихід Господа нашого Ісуса Христа. Він во мгновення ока перемінить, брати і сестри, тих, які живуть, і підніме назустріч Господу. Брати і сестри, це звершиться, це місія Бога на цій планеті Земля, який хоче довести кожного з нас до того вічного, до цього незмінного, до того нетлінного, до того перемінного, де це все зміниться, брати і сестри, раз і вмить, і раз і назавжди, брати і сестри, це все скасується, і там буде радість, до чого стремляться наші душі. І тому наше, наше серце хай переповниться від Духа Святого, що ми могли воздати йому достойну хвалу, хвалу і славу в цей недільний час, брати і сестри. Ми будемо молитись, хай благословить кожного Господь, брати і сестри, що ми могли знайти себе перед Богом, що ми могли відчути, бо Він є близько, брати і сестри, близько до тих, які призивають Його ім'я. Брати і сестри, призивай Його ім'я, клич Його ім'я, слав Його ім'я, і Він тебе поблагословить. Преклонимось перед Богом і помолимось. Йому слава повіки. Алілуя, амінь.